Всім привіт! Прийшла черга побувати в Румунії, де я зараз і знаходжусь. І я постараюсь розповісти всім про тонкощі перебування в цій країні для українців. По-перше, як сюди доїхати? Я завжди користувалась послугою ресурсу Босфор, де купувала квитки у будь-які напрямки. Але останній раз я скористувалась можливістю покупки квитків в Приватбанку. Так само там обираєте напрямок, куди вам потрібно і звідки, і вам показують ті самі напрямки, які ви побачите і в Босфорі, тих самих перевізників. Але Приватбанк надає знижку на ціну квитка на дитину. Дивлячись, скільки років дитині, така й знижка буде. Далі, як можна знайти житло в Румунії? Найпростіший варіант – це Booking. Звісно, там не найнижчі ціни, але це найпростіший, найшвидший варіант. І я роздивлялась різні варіанти і фільтри вмикала, наприклад, бо ви з басейном хочете, або без басейна, квадратура кімнати, все там можна обрати. І таким чином я знайшла на деякий період житло в Румунії. І деякі люди користуються інформацією з різних там Телеграм, Вайбер каналів, де теж багато пропозицій оренди житла в Румунії. Саме я знаходжусь на такій косі, яка з боку Констанци. Ця коса називається Мамая, це туристичне місце. Так от, наприклад, якщо ви захочете підшукати тут довгострокову оренду там в Телеграм-групах або Вайбер-групах, то ви побачите, що ціни на місяць йдуть від 500 євро, це влітку, звісно, в туристичний сезон. І всі хочуть здати в оренду свої студії або такі повноцінні квартири не менше, ніж на півроку одразу. Тобто, щоб ви їм заплатили одразу за 6 місяців, і вони вам їх здають. А мені це не підходило, і там від 500 євро, але їх швидко розбирають. А так, середня ціна 1000 євро за оренду квартири, отакий туристичний сезон. Якщо ви приїжджаєте сюди восени, коли вже все, туристичний сезон закінчився, осінь, зима, весна, тут ціни адекватні стають, але все одно з вас можуть брати за півроку вперед. Одразу ви повинні за всі, наприклад, 6 місяців заплатити. Ну, мені таке не підходило, тому я от користувалась букінгом, хоча я розумію, що я переплачую.
Якщо ви розглядаєте покупку житла тут, от, наприклад, всі ви, мабуть, бачили рекламу квартир в Грузії, да, які продаються в Дубаях, в Турції, Єгипті, в Болгарії, більш за все, мабуть, в Болгарії, до речі. Але я от замислилась, чому я не бачу таких самих оголошень про продаж квартир в Румунії. Бо тут теж все забудовано і будується далі понад морем оці от комплекси. Чому нам їх не рекламують? І я запитала у деяких там людей, мені пояснили, що в Румунії законодавство підлаштовано так, що якщо ти не громадянин цієї країни, або якщо ти тут не відкрив якийсь хоча б маленький бізнес, тобто не маєш посвідки якоїсь на проживання, то ти не можеш купити тут нерухомість. Можливо, я в чомусь помиляюсь, але мені от саме так пояснили, тому в Румунії навряд чи комусь вдасться легко купити якусь студію, хоча б біля моря, недорого. По якості тут житло, ну таке ж саме, як в Болгарії, аналогічно. І як в Болгарії, якщо хтось був, якщо ви помічали, то якась дивна річ з каналізацією. Запах каналізації постійно от у цих квартирах, які здаються біля моря. І коли я там була, я була в одній квартирі, в іншій, біля Несебру, і цей запах каналізації був в будь-якій квартирі. І сюди я приїхала в Румунію, і тут класна квартира-студія, і тут теж запах каналізації. Я не знаю, як вони так будують. Так ніби от квартира красива, все нове, все зручне, все тут для вас і посуд, там і стиральні машинки пральні, і холодильники, і душі, туалети, все є, балкони, меблі, все, що потрібно, телевізори, все ніби зроблено добре, а от як вони будують каналізаційні системи, я не розумію, що так виходить, що от запах каналізації присутній постійно. Ціни на житло, ну, в букінгу ви самі можете подивитись, там просто відфільтрувати, там, наприклад, тиждень або за місяць. До речі, майте на увазі, що якщо ви шукаєте в букінгу на тиждень оренду, то у вас більше буде вибору, пропозицій ви побачите більше і недорогих, ніж якщо ви, наприклад, одразу відмітите, що вам потрібно на місяць. От тут в Мамаї є Lidl, який, да, у різних країнах існує. І я вам хочу сказати, що ціни високі. Мені здається, в Болгарії на узбережжі у супермаркетах ціни нижчі, ніж от в Румунії, наприклад, в тому самому Лідлі. А якщо ви йдете у звичайний магазин, то вони будуть в 2 рази ще вище, ніж в Лідлі. Тому треба мати немало грошей, щоб тут нормально харчуватись, не кажучи вже про розваги якісь, які тут пропонуються для відпочиваючих. До речі, все узбережжя Зайнято шезлонгами від різних комплексів оцих готелів. Є такі невеличкі проміжки, де люди можуть там, хто просто сам собі щось постелить і буде сидіти під власним зонтиком. А так от все шезлонгами зайнято, і ціна оренди шезлонга – це десь від 30 лей. Одна лея – це 8 гривень. Тобто 30 лей, 240 гривень оренда одного шезлонга. Море гарне, наше Чорне море гарне, чисте. Я, до речі, дивуюсь, як пишуть у новинах, що, наприклад, якісь там трупи тварин доплили до Болгарії, Грузії чи там десь, да? Аналіз стану води там в Болгарії, наприклад, кажуть, що щось знайшли, якісь палички. В Румунії по офіційним даним вони типу нічого не знайшли і ніде в новинах немає, щоб мусор або сміття, або трупи тварин десь приплили. Ну, це дивно, Румунія ніби ближче, ніж Болгарія, але от такий стан, що ніде в новинах немає нічого поганого стосовно стану води. Ну і море чисте дуже, і приємне, і тепле. Наше Чорне море. Самі румуни, вони, як на мій погляд, власне, звісно, що він суб'єктивний, вони приємні, гарні люди, адекватні. От, наприклад, коли я була в Болгарії, мене болгари позитивно не вразили з якогось позитивного боку. А от румуни, наприклад, я бачу, що для нашої української ментальності вони позитивні для нас, на наш погляд. Вони відкриті, вони усміхаються, вони не жадібні, вони не трусяться за кожну копійку. Якщо, от, наприклад, вечір, да, і ви там десь біля моря просто сіли на шезлонг, ну, не платячи нікому, да, там просто сіли біля моря на краєшку шезлонга, до вас ніхто не підбіжить і не буде з вас вимагати, <laughs> щоб ви заплатили там за цей шезлонг. Навіть якщо ви випадково зайшли на територію якогось басейна, в який ви не маєте права заходити, вони можуть взагалі до вас не підійти, а якщо підійдуть, то дуже так вибачаючись, пояснять, що вибачте, дуже так незручно, але тільки ті, хто живуть в цьому комплексі, можуть тут купатись, але ми ще раз, сто раз вибачаємо. От настільки от румуни, якби виховані, спокійні, доброзичливі, мені, ну, подобається. Українців тут багато. Ну і румуни, звісно, ну, якби знають, що тут багато українців, але поки вони не встигли все ж таки підлаштувати, що і влітку, не тільки взимку, да, тут сиділи українці, а і влітку. Тут багато українців, і тут же багато кафе, барів, ресторанів на узбережжі, і вони ще не підлаштували своїм меню Хоча перекласти їх англійською мовою. Я не кажу про українську, англійською навіть вони не перекладаються, але я думаю, що згодом вони зрозуміють, що їм все ж таки вигідніше, бо нам або треба Google-перекладачами користуватись постійно, щоб прочитати, що там в меню, тому що на англійську румунська <laughs> не дуже якось схожа, тому інтуїтивно ви навряд чи зрозумієте, що там написано. Але ви всі, мабуть, бачили, що ще взимку з'являлись оголошення, наприклад, в тому ж самому Фейсбуці, що українці безкоштовно можуть оселитися в Румунії, в деяких готельних цих комплексах, в Болгарії, в деяких готельних комплексах. Ця програма була в тому, що ООН виділяло гроші цим країнам, щоб ці країни могли безкоштовно розміщати українців і їх годувати. І деякі приїжджали сюди взимку, і навесні, і в Болгарію приїжджали, і селилися в подібних комплексах. І ця ж програма розповсюджувалась на звичайних власників квартир, які можуть оселити в себе українців і від ООН отримати гроші. І така от була історія, що всі ж поприймали українців. Там така була, що основна частина цих грошей йде хазяїну, там, да, власнику житла, і там невеличкий шматочок самій родині українців на харчування. Або ця родина харчує, або віддають українцям цей шматочок, там 20%, щось таке від суми, і переселенці самі харчуються. Але вони в себе оселили і чекали півроку, поки ці гроші дійдуть до цих родин, румунів, болгарів. І тільки через півроку вони отримали ці родини, які в себе оселяли або готелі. Через півроку вони тільки від ООН це отримали, тому що сама держава якось там трохи от затримувала ці гроші. А тепер українці, які знаходяться в Румунії, вони можуть кожен місяць подавати документи на щомісячну допомогу від ООН. Але чомусь вже ті, хто подали, на момент, коли я записую це відео, вони вже третій місяць чекають цю допомогу і не отримують, тому що Румунія досі не прийняла бюджет, а там якось ООН ці гроші не виділить, поки Румунія цей бюджет не прийме. Ну і я вважаю, що теж треба сказати про те, що всі ми знаємо, що є загроза вибуху на ЗАЕС, тому що росіяни замінували атомну станцію. Так само є загроза використання ними ядерного озброєння, тактичного, або я не знаю там. І так само ще якийсь завод, да, там в Криму теж замінований хімічний завод. І це все, звісно, якщо щось подібне з цього станеться, то буде забруднення моря будь-які. І Грузія постраждає, і Румунія, і Болгарія, і Турція. Всі постраждають від цього. І тоді ті, хто приїхали, наприклад, Ховатись там в Румунії, їм всім доведеться і звідси їхати кудись далі. Тому зараз така підвішена ситуація, і всі живуть одним днем сьогоднішнім, і всі ми просто молимося, щоб Бог нас зберіг від таких катастроф. Що стосується мене, я, як завжди, не затримуюсь ні в якій країні і скоро повертаюсь до себе в Київську область. Я вірю в перемогу українців над цим фашистським рашистським злом, тому я не закріплююсь ні в якій іншій країні, а постійно повертаюсь додому. Якщо у вас є якісь питання стосовно Румунії, ви можете їх писати у коментарях, і я буду намагатись відповісти на кожне питання ваше. Дякую за увагу.